Він встиг лише вигукнути «Слава Україні!» і накрив собою побратима за секунду до вибуху. Це історія двадцятичотирирічного Кирила Зіброва, пілота, який став нічним жахом для сотень окупантів. Кирило почав службу в поліції ще у двадцять років. До Великої війни він уже затримував російських снайперів та виявляв ворожі Д Р Г на Донбасі. Коли почалося повномасштабне вторгнення, він пройшов крізь пекло Рубіжного та звільняв Харківщину. Ставши пілотом дрона в штурмовому полку Луганськ, він продемонстрував неймовірну ефективність – понад п'ятсот знищених окупантів та три одиниці бойової техніки. Кирило працював під щільним артилерійським вогнем у Торецьку, до останнього не випускаючи пульт із рук. шостого листопада дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання завдання поруч розірвався снаряд. Кирило миттєво зорієнтувався. Він прийняв увесь удар на себе, щоб врятувати життя товариша. За цей подвиг лейтенанту Зіброву присвоєно звання Героя України посмертно. Поширити це відео серед знайомих, аби більше людей дізналися про героїзм Кирила.